Зараз ми знаходимося на виставці, яка проходить в Ужгороді і називається «Закарпаття у кадрі та серці». Саме ця фотовиставка є підсумком фотоконкурсу, який проводився до Дня Незалежності України. І саме ці 20 світлин передають красу нашого рідного мальовничого Закарпаття.
Ця ідея виникла в нас ще влітку. Ми вирішили провести фотоконкурс. Це насправді не перший фотоконкурс, який я проводжу. Ми вже робили різні в різних локаціях і вирішили, що треба фотографувати Закарпаття, треба збирати гарні фотографії Закарпаття, тому що це наш край гарний, красивий, туристично привабливий. І він якби дуже гарно виглядає на світлинах, і зробити такий фотоконкурс для фотографів. Причому ми запрошували не лише професійних фотографів, а всіх любителів. Нам надсилали дуже багато фотографій, більше 800 фотографій ми отримали. І відібрали з них найкращі. Судді, відомі фотографи, їх оцінили, вибрали переможців.
П'ять номінацій, кожна з яких передала унікальність та красу Закарпаття. Першою – природа Закарпаття. Мальовничі пейзажі одразу захопили увагу глядачів. Друга номінація – гори, третя – міста та села, четверта – люди, а п'ята – Закарпаття гостинне.
Таку виставку ми зробили до Дня туризму, ми її відкрили. <clears throat> Тут так само був дуже цікавий момент, адже виставка відкрилася в День туризму, і це виставка мандруюча. Тобто, по-перше, ми вийшли за рамки традиційних виставкових залів, і ми її зробили в такому ужгородському дворику, дуже цікавому, затишному, і він так само дуже символічний, тому що у нас тут ми бачимо, що з одного боку стара традиційна закарпатська винарня, а з другого боку новобудова, і от такий контраст, і фотографії, це дуже все красиво і символічно.
Світлини на фотовиставці не залишили байдужими жодного відвідувача. Гості виставки поділилися своїми враженнями, зазначивши, що роботи передають справжній дух краю.
Виставка дуже сподобалась, дуже цікаво спостерігати за роботами наших фотографів. Дуже радує око і дуже подобається, що роблять для жителів міста такі цікаві локації. Дуже сподобалась світлина про Синевір. Це світлина нашого морського ока, як називають.
Дуже подобається.
Виставка дуже гарна, позитивна, і вона відображає моє любе рідне Закарпаття, тому що зображено на виставці наша гарна закарпатська природа, відповідно, наші традиції. І я би дуже рекомендувала, щоб підійшли і наші краяни, і гості нашого міста, нашої області ознайомитися, тому що Закарпатська область, я вважаю, унікальна. Вона унікальна своїми горами, своїми мінеральними водами, своїми виноградниками.
Ця виставка ще раз нагадала: справжня краса поруч. Вона в природі, у людях, у традиціях. І найбільше в нашій любові до рідного краю.